Good morning, Добрий ранок усім. Моя презентація буде фокус фокусована на проєкті, який на даний момент триває. Це зелений чай. Цей проєкт відбувається у В'єтнамі. я розповім вам трошки про ситуацію у В'єтнамі. процес чай, процес вирощування чаю у В'єтнамі. і те, що ми хочемо зробити для того, щоб покращити. Виробництво чаю, і друга задача це як з'єднати різні складові та елементи цього процесу. Бастян вже згадував сьогодні зранку. Що біочар, він дуже корисний для східних ґрунтів, а В'єтнам це є субтропічна країна в Азії. Це може бути дуже гарячо. І грунти у В'єтнамі, їм понад мільйони років. Вони глибоко зволожені, і вони глибоко виношені в, до декількох метрів, під, під землею, вниз. А вода не утримується, і рівень pH може бути менше трьох. Тому він дуже кислий. Це кислий ґрунт. і можете собі уявити як відбувається сільське so господарство в цих умовах. Воно не настільки просте. також, що обтяжує ситуацію. Це зміни клімату. за минулі декілька літ. В середньому за останні декілька much, літ була be, вища температура ніж загалом в середньому, не um, стільки um, було опадів, що of, призвело of, of, до втрати урожаю, loss, суттєвих втрат, і також зменшення of, якості падіння якості um, чаю um, to, um, І частина um, того, що efforts, відбувається, це також. Зусилля з раціоналізації загалом, також, наприклад, у минулі роки і за останні десятиліття, декади, було була поля були закриті деревами, було затінення, і також дерева Бо вони були важливими для збору урожаю, тому в деяких місцях це ще досі. Ми бачимо таке такий збір урожаю, Збір вручну, і ви можете уявити, скільки часу потрібно щоб зібрати урожай вручну, урожай чаю вручну. прибутки зарплати збирачів урожаю збирачів чайного листя, не такі високі. Це не комфортна праця. Отже, люди у в'єтнамі почали збирати чай за допомогою машин обладнання. Але машинам потрібний простір. Отже, фермери почали вирубувати ті дерева, які створювали тінь, що призвело до ускладнення ситуації. І у виробництві Обайн токесевел чаю, тому ми подумали над тим, що треба застосувати декілька методів, декілька заходів, і один з них це піроліс. ви можете побачити цю картинку зліва. Ви бачите дерево. що роблять дерева? Вони ростуть звичайно, вони верпоповнається 2 Також вони використовуються для виробництва деревини. As a basic for which Також дерево, це основний матеріал для піролізу. Це те, що ми бачимо внизу. Бачите таку невеличку, невеличкий контейнер з димом. Це піролізер, піролізатор. він виробляє тепло, яке можна використовувати для виробництва чаю. І також для виробництва біочару, яким можна збагачувати грунти, Ґрунти мають покращуватися за допомогою використання біочару та збільшення утримування води, утримування корисних речовин поживних. і ще зверху ви бачите ще один елемент. Де, на, на горі над плантацією. Тут у нас була ідея встановити кліматично-позитивну електростанцію. Бачите, там стоять такі планочки. Ми не просунулися далеко в цьому проєкті, але зараз це не є саме головна тема. з часом встановлять таку кліматично-позитивну електростанцію недалеко на пагорбах, але одна одне з питань це є вода оскільки якщо влітку дуже гарячо, вам потрібно закачувати воду з глибини від декількох сотень метрів з під землі, і це також суттєва суттєва перешкода для покращення умов вирощування чаю і для того, щоб забезпечити кращу якість урожаю, тому що звичайно якість це гроші. Чим кращий чай, тим більше ви можете попросити. Це той регіон ви бачите, де відбувається проект. Це північ В'єтнама, Ян провінція і пануй трошки вище. Це субтропіки, Отже, дуже часто бувають випадки урагану. Із індес зі сходу Зі сходу віють вітри, і можуть, які можуть спричиняти урагани. Влітку ми бачимо сони, температура зростає до 40 градусів. Асе зими також не вони не теплі, не надто холодні, там 20-25 градусів взимку. І якщо ближче приглянути. Приглянутися, то в районі Ансон, це частина провінції Ньян. ви бачите деякі села, які ми відвідали. Це спільноти Бінсан, Понсанг, Сангла Сан, Сан і Сонклам. Це одна з найбільших чайових компаній. 17 тисяч підрядних фермерських господарств. Це величезна компанія. Також треба нагадати, що В'єтнам це одна з країн. Які дуже швидко рисують країни ти тигрів, де латава мослітубікситіс в основному доходи і населення переїжджає uh, у великі uh, місця, тому що там більший дохід і. Дохід, який отримують домогосподарства, які вирощують чай у сільській місцевості, не такий великий. Це всього все декілька сотень тисяч доларів в рік на сім'ю. Це невеликий дохід. Також є велика джендерна гендерна різниця. жінки зазвичай залишаються вдома і доглядають за урожаєм за домогосподарством. Чоловіки перебираються до міста. Щоб ви могли уявити собі ландшафт цей типовий чайний ландшафт у цій території у в цьому регіоні. Ви бачите дерева неподалік. Ми бачимо, що де деякі насадження дерев ще є, залишилися, але загалом ще колись ці плантації. Всі покривав покривала тінь від дерев. Тепер зараз ці грунти освоєні дуже серйозно. Це погляд зблизька на чайні плантації, і ви можете також побачити, що досі велика великий відсоток застосування ручної праці. Ця фотографія була зроблена в лютому 2023-го. Ми бачимо тут бик тут бика, який допомагає. При якого ще досі використовують при зоранні поліс, а ось це машина для збору врожаю, яку я згадував раніше, Її переносить вручну. Джайцей малчер, який забікбекветі колекзама це тут. Є ножі, які зрізають чайні листя, а ззаду ви бачите мішок, який потрапляє чайне листя. Тут ви можете скласти враження про ґрунти. Якщо ви подивитеся на картинку посередині, ви бачите, що немає прослойки про шарку гумусу. І в цьому ґрунті вже взагалі немає гумусу. А знизу зношений е, з рівнем PH3 і 7 ґрунт, і він тягнеться на глибину декілька сотень метрів. І воно... наявні мінерали, що залізо і алюміній, Це з його залишки. Next, наступний, будь ласка. Це також ландшафт, ружаний ландшафт. Вітнамці цим управляють, а стіл ділянкою вже досить довгий час. і поля є досить, досить притаманними і Кі водяні басейни є протаманіми цьому ландшафту. на вершині цієї гори. Ви бачите, сша залишки певних дерев дерев. І також це є також додатковим прибутком для інших деяких фермерів. Це є дуже важливим з основних матеріалів, які ми би хотіли б піддавати піддати піролізу. В спроєкт та частини, проекту який почалося 2 лютого минулого року, було проведені деякі деяких воршопи з зацікавленими сторонами з фермерами з тих общин. І очевидно, було досить це. Був дуже великий поп. На покращення, це дає вам загальний огляд чайної компанії. The the part with the Це частина the side, varnaces, де ви бачите, там є you, безпосередньо you печі. See, like але ви не можете її до кінця бачити, але the, я можу right це все розказати, the, і по right праву сторону ви бачите the, смородину деревину, яку спалюють. Ви також можете собі уявити, що якість повітря дуже страждає, коли все це коли все це обладнання працює. І наскільки мені відомо, не не дуже є багато фільтрів, встановлених навколо і. Я не можу говорити про ефективність, але це просто просте спалювання, тому не очікуйте від нього надто багато. Це зовнішній вигляд на компанію компанію, і певні елементи компанії ви маєте тут, тобто безпосередньо сушки, які вони використовують. Сушки я не знаю, як це правильно сказати. Це конвейер, де чай ставлять на нього і його переміщають до того, доки він не висохне, є дуже багато процесів обробки, які не є відображені. Чен зводив сон ям, і деякі а, дві фото знизу показують кабіни ферментизації чаю для того уявлення про цю систему загалом. Це досить важко прочитати, тому що у нас є тут дві мови, але я постараюся повернути як мого краще. Це є чайна компанія, яка, яка імпортує безпосередньо деревину для спалювання, для тепла, для виробництва тепла. And матеріал cost flows весь матеріал сорване є синім кольором кошти зображені в коричневому стрілками, тобто, як ви бачите, це смородине дерево спалюється і генерується все решта це є попіл деревини, який в даному випадку змішується разом з компостом, то продукт, який може бу називатися одобривачем. Капеситісну прамі нього є певні характеристики і пані, хар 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 здатності одобрені. Вони доставляються do до виробник до фермерів і безпосередньо використанням цього удобрювача Вони доставляються фермерам, які вирощують чай. Потім він доставляється компаніям, і потім компанії продають чай. Та також вам також знати, що фермери платять за ці удобрювачі гетинглонсфром шляхом отримування кредитів від компанії. і Вони мусять віддати кошти безпосередньо компанії назад. і о, обороти від ринку йдуть до компанії, і деякі де, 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 Деяка тих доходів безпосередньо до фермерів. Пам'ятайте, дві тисячі доларів на рік. Це є середній дохід фермера в В'єтнамі. Отже, що ми хочемо зробити? Ми хочемо замінити спалювач з піролізом. Машина для піролізу це є модель, яка була розроблена в шветучна Швізарії. Це і вона Ми хочемо передати цю технологію. Тобто, це вже декілька років тому було розроблено з того часу. Механіки механічнеханіханіки від вже до намі вже допрацювали цю машину, і це машина ПВПВ 3000 тисячі буде використовуватися як основне джерело тепла. Для біоробництва біочару. Я не буду пояснювати цю машину до кінця, тому що це трошки надто складно, але воно генерує тепло, воно виробляє біочар і воно спалює тирсо. Отже, тут ви можете побачити на зображенні, що в нас є машина для піролізу тут, і воно продукує біочар, тобто масок піролізу, тобто це те, що ми хочемо фактично виробляти. І так воно продукує піробіочар uh, з певними нутрієнтами, і попри це процес більш-менш є такий самий. Ми сподіваємося, що в урожаї буде кращої якості. і досить цікава пункт, який ми не можемо забути. Ми живемо в епоху, коли і коли обіг вуглецю, це дуже важливий і це показує, як грошовий потік може бути змінений слухом в видачі вуглецевих кредитів, що додає можливості фермерам генерувати до дохід, і ми збираємо цю дату. Ці ці дані працівники ферм використовують біочар в грунт. А чи це компанії з чи це фермери, але в вбитки сторони повинні отримати кошти. Хтось за це, звісно, мусить платити. Вони мусить подавати дані щодо щодо якості біочару. Кількості біочаро використано на гектар, і це перетворюється в передається інформацію по сукарбонного сертифікату, який безпосередньо відповідає за всю взаємодію тут, і потім тут. Покупець карбонного сертифікату продає цей сертифікат, отримує кошти з покупців, і ті гроші ну, надіємося, що вони також доходять до самих фермерів. Отже, будь ласка, просто давайте пропустимо це, просто щоб ви знали, щоб ви бачили. Я вже це згадував сьогодні. Чи ви можете перейти до наступного слайду, наступний слайд. Отже, на даному етапі цей проект. T day, bile, uh, the T plants в нас були такі пробні дослідження, які ми проводили тут в Швейцарії і один в Каної, і в інституті дослідження одобрив, і таким чином ми намагалися дізнатися, чи BHR має будь-який вплив на саджанці. Чаю, і що я можу сказати на даний момент, це чи пересічає <плат> розпить добре в обидвох двох локаціях, але не було значних змін різниці між різницями використанням більше чи менше. Але оці слідження в горщиках вони Специфічні я думаю, досить важкі досить складно а до досить складно вирощувати. Тобто, є дуже багато крбакорнова система, є дуже багато різних чинників, наприклад, місце для а безпосередньо для самої коронової системи, яке обмежено і обмежує сам ріст рослин, і ми хотіли, щоб рослини пережили цей цей експеримент з використанням біочару. Я можу сказати, що так. Вони гарно виживають в таких умовах. Це десисмолесвотавонтату більше менше, що я хотів вам показати. У Нас немає перевірених даних щодо використання бюочару тут в полях. це було досить цікаво, щоб почути моїх датських колег вчора. Які збирали, які збирали багато досвіду в з тропічним кліматом, і це також В'єтнам як країни з тропічним кліматом. І вся інформація, яка яку я володію, вказує на те, що є досить варто це спробувати і покращити якість ґрунтів і виробництво чаю з використанням біочару, але саме цікаве ще попереду нас. Тобто це є наша сторінка в інтернеті, де ви можете знайти більше інформації mm, you про сам проект. Дуже but, uh, дякую за вашу me, увагу і вибачайте my... за... But, uh, за за, за те, що я за трошки you... заїкався своєю англійською мовою, але я сподіваюся, well, що yeah, yeah, вам це було questions. досить цікаво. Так, якщо у вас є будь-які запитання, будь ласка, скажіть мені. With у нас є питання з чату. Я, як результати вирощування? Ви знаєтеру може бути в екстраплювано на Україну. А я не знаю, що досить складно, тому що ви в, в, вирощуєте чай в Україні, і грунти зовсім суттєво відрізняються зі від, зі від, зі від зі грунтів В'єтнамі, вони є субтропічною країною. Якщо ми говорили про це вчора під час обговорень, і для мене, для деяких з Членів цієї групи, <пути> це ну цілком було зрозуміло наскільки ви вам би було потрібно біочар для українських ґрунтів. І я дізнався, що деяких місцях в Україні є деякі ґрунти, які більш піщані, не чорноземи, звісно, які не потребує жодного біочару. як я розумію? Але якщо у вас є більше піщання або кам'янисті ґрунти в вищих висотах, можливо це буде для вас корисним, але це треба розібратися, де є хороше саме місце. Для ìり, того to, щоб поставити бю біочар у гру, між іншим, ви можете зробити дуже багато речей з біочаром. Також це не лише це не со лише тільки використання ґрунтах, Це може бути також додаток до цементу чи асфальту. Це може бути використовуватися заміна для пластику, наприклад. Це Field at the moment. Це таке передо перепередова технологія на сьогоднішній день, дуже багато піонерів тут, і дуже важко сказати так, як буде надальше використання бюджету розвиватися, але це також пов'язане з використанням півчару, також пов'язане з циклоциклічної економіки. Тобто у нас є дуже багато дерева, так? Але якщо б все, все бути відновлюватися біочаром, ціна б білочару б зросла. Це тобто це є все дуже взаємопов'язана тема і з іншими темами. One, one more question from the chat. Ще одне запитання від чату, з чату uh, Now на цабат сам тим морелевант парано більше трохи більш дотожні до того до вашого тексту. Чи є досвід роботи з карбоновим серед сертифікатами Швейцарії? Так так воно починається. Я не знаю наскільки компанії скільки грошей заробляються компанії а я не можу вам сказати конкретні цифри. Я можу вам просто лише сказати, що є принаймі п'ять різних компаній, з які мають слово вуглекарбон в своїй назві. Вони всі намагаються знайти свої свою нішу. і наскільки мені відомо, деякі з них є досить успішними. Але Я не можу, я не можу сказати вам загальні дати загальний огляд про ситуацію. <сь> Я б хотів додати ще одну річ. чар зараз це такий хайп на даний момент. Такий тренд для посадки дерев. Тобто це в Швісарії це є дуже велика проблема для нас, так само як і в інших країнах Європи, і воно було випробовано в Штокгольмі. вони фактично є передваками ці по в галузі з дуже хорошими дуже хорошими здобутками, наскільки мені відомо, і хорошими результатами і в Швейцарії на даний момент одна компанія, яка займається паролізом, одна за другою вони з'являються і це досить динамічне поле. Тобто дуже важко сказати, куди воно все буде прямувати, але коли ми почнете виробляти тони, то не біочару, тобто тих індустріальних масштабах, не так такими маленькими фермами чи маленькими бізнесами, а цілими фактами, це може також бути трендом в Україні. я я так вірю.